Ми приїхали сьогодні перевірити будівництво нашого об'єкту. Потрібно буде трохи коло інвесторів збільшувати.
Но мы все-таки рискнули с партнером и пошли вперед.
Окупність для інвесторів на межі 3,5-4 роки. Дуже був непростий, нелегкий проєкт. Ми приїхали сьогодні перевірити будівництво нашого об'єкту нового. Ми будуємо шестипостову автомийку самообслуговування. Принцип був такий, що 50% ми залучили інвесторів. Плановий прибуток, який ми хочемо дати інвесторам, це від 25 до 30% річних. Це буде сучасна автомийка повністю з онлайн оплатою, з касовими чеками на кожному пості, з безготівковою оплатою, з повним комплексом. Зараз якраз приїхали на монтаж каркасу. Трохи є моменти по кресленням, є. Зараз вирішуємо, як бути. Якраз от привезли балки. Трохи треба буде їх доточувати, бо розмір не зійшовся з кресленнями в реалі. Тут у нас буде 6 постів, 5 постів закритих і один пост для відкритих великогабаритного транспорту, для транспорту технічного, для вантажівок і для там кранів, бусиків великих. Дуже був непростий, нелегкий проєкт, тому що підсипка тут майже метр 30 ми досипали ґрунтів. Якщо там потім ми знімемо, там буде бачно перепад, який є. Тут підсипки велика-велика подушка, дуже непростий ґрунт попався і дуже великий пласт підсипки, і дуже багато, на жаль, у нас вийшло грошей, яких закопали просто от в щебень та в підсипку. Тут ми можемо бачити велика-велика територія. Тут буде комплекс з двох двохпостових порохотягів, пилососів. Буде омивачі стояти сучасні, буде повністю весь комплекс підкачка шин та інше. Паркування, автомайданчик. На перспективу хочемо поставити сюди ще, мабуть, підзарядку для електрокарів. Ось всередині це в нас буде приміщення побутове, технічне і буде адміністраторська там з зоною, де можна буде придбати клієнтські картки, випити каву, водички. Все це буде Стояти внутрі. Зараз ми бачимо якраз монтаж каркасу. Бачно товщина плити, яка будується, там повністю вся зав'язана арматура, армопояс і товщина бетонної подушки, плюс вся плита шліфується. І всю ніч шліфували спеціально, щоб вона була гладенька така, повністю, нема, бачите, нема ніяких бугорків, вона повністю відполірована. Там йдуть зливи, це система стоків каналізації, яка повністю попадає в грязьовий відстійник, потім по трубі попадає в перший рівень очистки, в другий рівень очистки, потім маслоуловлювач, і потім ця система тільки йде вже після попередньої фільтрації в каналізаційну трубу. Запитали по окупності в цей проєкт. Ми хочемо вийти на окупність для інвесторів десь на межі 3,5-4 роки. Тобто це буде повністю вже точка нуль, і далі інвестори будуть просто зверху заробляти, плюс буде прирост капіталізації, бо збудований об'єкт буде вже вартувати на відсотків 30 більше, ніж він зараз знаходиться на стадії будівництва, як працюючий вже готовий об'єкт для бізнесу. І, в принципі, інвестори десь приростуть і в капіталізації, бо вони будуть мати частку в підприємстві, яка буде володіти об'єктом, і відсоток від самого об'єкту, від самого бізнесу. Зараз ми будемо шукати варіанти ще по ділянкам. Скажу чесно, ми не дуже шукаємо цей проєкт постійно інвесторів, бо у нас, ну, набагато більше бажаючих людей інвестувати з нами в ці проєкти, ніж ми можемо їх збудувати на сьогодні завдяки ситуації, на жаль, яка складається, і завдяки тому, що це дуже непростий проєкт в пошуку саме ділянки. Зараз ми шукаємо ділянки ще в кількох великих містах України, і як тільки вони будуть, ми будемо робити аналогічний проєкт і привлікати інвесторів. Я не думаю, що це буде якийсь супер великий проєкт по зовнішнім залученню інвесторів, бо, в принципі, інвестори вже на цей проєкт майже сформіровані і проблем з ними немає. Охочих людей дуже багато. Ми не можемо, ну, поки що не можемо дати стільки проєктів. Але якщо буде така мета і потрібно буде трохи коло інвесторів збільшувати, ми будемо в першу чергу це робити внутрішньо в бізнес-клубі «Мрій Дій». Ну і потім ззовні, ну я думаю, що ззовні це малий шанс, що ми не наберемо інвесторів внутрі нашої спільноти у клубі, бо я кажу, що бажаючих більше, ніж ми можемо сьогодні зробити.
Да, сьогодні познайомлю зі своїм партнером. Він повністю, скажімо, відповідає, тягне технічне будівництво всього проєкту. І, в принципі, сьогодні в нього запитаємо. Зовут Аршак, це мій партнер по торгівельній марці ПІНА. І ми всі проекти ведемо разом. Скільки, думаєш, нам потрібно часу, плюс-мінус, щоб запустити цей об'єкт за рахунок того, що відбувається сьогодні?
Приблизительно 2 месяцев, я думаю, что мы запустим объект. И большие проблемы у нас с работниками. Положение в стране не из лучших, вот, к сожалению. Но мы все-таки рискнули с партнером и пошли вперед и строить. И я думаю, что на одном новом объекте больше останавливаться не будем, будем идти дальше и дальше, вот, и все будет хорошо. Я думаю, приблизительно около 2 месяцев начнем устанавливать оборудование. Вот. И я думаю, 2-2,5 месяца, я думаю, что уже объект должен уже зарабатывать деньги.
І я казав, що у нас тут великі були труднощі з підсипкою, бо бачив, скільки грошей ми засипали,
700 тонн отсева, 600 тонн щебня, 2700 тонн отсева ушло, это очень много.
<laughs> щоб вийти на рівень нормальний нуль.
По деньгам это колоссальные, ну, затраты.
Та я вже казав, що ми 50 тисяч доларів, на жаль, засипали в ґрунт.
Вот, только угрохали вниз.
Да.
Вот. Поэтому, ну, объект должен быть очень хорошим, красивым.
Так що віримо в країну, займаємось бізнесом, запускаємо об'єкт, а там як іде.
Як кажуть українці, далі буде більше.